Ближче до мене був мій батько, який шестирічним хлопчиком був посаджений в товарний цей тваринний вагон і разом з рідними був доправлений до Криму, маленькою дитиною.
Просто проговорити, а про те, що в майбутньому має бути запобіжником. Крим де юре де факто повернутись, але там залишиться дуже багато людей, як би м'якіше сказати, тих, які і привели,
Батько, якого я втратив, вже знаходячись за російськими ґратами.
тих, які завдяки яким сталося 14 році і кримськими татарами і повернуться.
І, звичайно, думаючи про нього, думаю про кожного, хто пережив цю трагедію. Ця трагедія, вона настільки просто, напевно, в генах кожного кримського татарина.
Національно-територіальному автономії.
І забирають.
Я сьогодні запалю стільки свічок, скільки я зможу, оскільки вітер і дощить.
Як в це повірити?
Проте я буду чиркати і чиркати, поки не закінчиться в запальничці газ. Я буду запалювати за весь Кремли, за
Дім нам так і не повернули, не продали.
тих, кого викидали із
Ми збудували новий. В ньому вже немає низенького круглого столика і вишитих бабусею покривал,
мерзлих вагонів, за тих, хто не похований,
але все ж він наповнений ароматом кави.
за тих,
Я полюбляю його.
хто народився в неволі,
Тільки останнім часом здається, ніби цей будинок
за тих,
теж можуть постукати
хто живе сьогодні і бореться по тюрмах.
десь о 5 ранку.
Коли я буду запалювати цю свічку, і у мене в думках будуть всі ті невинні жертви, яких вбила в свій час Московія, просто так за те, що вони кримські татари, насправді, тому що тоді була мета очистити Крим від кримських татар. От, і я впевнена, що українці це дуже добре розуміють, особливо нас сьогодні.
Люди проживають своє життя дуже по-різному.
Незважаючи на те, що Крим зараз знаходиться поза межею, да, нас, але все одно вони нас чують, вони нас бачать, вони нас слухають.
Дальше я хочу сказать по-русски. Почему? Потому что я хочу, чтобы те люди, которые живут в Крыму, рядом с крымскими татарами, те люди, которые...
І тому такі акції, такі заходи, присвячені саме Криму і кримським татарам, вони дуже важливі.
Спасибо. До 22 года никто не мог вообще подозревать о том, что война, которую мы видим сегодня, она реальна.
Я додам тільки, що нас не тільки чують і бачать, в окупованому Криму в нас вірять.
Сегодня крымские татары живут в тех реалиях, когда имеют
Вони вірять, що ми зможемо подолати цього ворога і повернутися додому.
огромную поддержку такие люди, как Талипов.